Усім привіт! Сьогодні в новому випуску проєкту «Дивовижна Україна» ми поринемо в незабутню подорож, яка нікого не залишить байдужим. Ми мандруватимемо одним із найвидатніших творінь світового паркового мистецтва – Національним парком Софіївка. Парк розкинувся на площі майже сто вісімдесят гектарів на узбіччі старовинного міста Умань в Черкаській області. Кажуть, якби не велике кохання, не було б Софіївки. Польський магнат Станіслав Потоцький заснував його у тисяча сімсот дев'яносто шостому році на честь своєї коханої грекині Софії та подарував їй його у тисяча вісімсот другому році у день її янгола. Парк був створений в романтичному стилі з використанням римської та грецької міфології. Понад вісімсот робітників створювали штучні гроти, водоспади, фонтани та різного розміру ставки. Зайшовши всередину, можна зустріти безліч статуй давньогрецьких богів, мислителів та героїв. Рослини привозили з усього світу. Сьогодні тут росте близько двох тисяч дерев та кущів. У парку Софіївка є чотири штучних ставки – нижній, верхній, червоний, Війтівський та кілька менших, завдяки яким уся площа парку постачається водою. Головна прикраса парку – це фонтан «Змія», що знаходиться посередині нижнього озера. Із широко розкритої пащі хижої рептилії піднімається стовп води висотою майже двадцять метрів. Це справді приваблює погляд та змушує затамувати подих. Ще одне неймовірне видовище – це великий водоспад, що розташований на висоті вісімнадцять метрів і стікає в тихе озеро, у якому плавають білі лебеді. Найромантичнішим місцем в Софіївці можна вважати острів Кохання, що розмістився на верхньому озері. Офіційна назва острова – Антицирцея. За давньогрецькою легендою, богиня Цирцея була могутньою чарівницею, яка в гніві перетворила усіх спутників Одіссея на свиней. Давньогрецький бог зміг не тільки зламати чари, але й підкорити серце гордої богині, з якою вони провели незабутній романтичний рік на усамітненому острові. Потоцький наказав при вході до однієї з печер зробити напис «Забудь про біди та прийми вічне щастя, якщо ти щасливий, стань ще щасливішим». Згідно з повір'ям, кожен, хто зайде до печери, забуде про горе та негаразди. Люди вірили в ці слова, тому й прозвали це місце печерою щастя. До речі, цікавий факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році оригінали мармурових скульптур були перенесені до музею, а на їхньому місці були встановлені копії з простого гіпсу. У свій час в парку відпочивали Тарас Шевченко, Максим Рильський, Володимир Сосюра та багато інших відомих людей. Софіївка – це уманське диво, яке варто відвідати хоча б раз у житті, щоб поринути у казку. На цьому у мене вся інформація. Дякую, що були з нами. До зустрічі!